Доброго ранку, 13 квітня 2024 рік. Lemon Chiffon, мій улюблений ранній сорт. Ось як він зараз виглядає, Чернігівщина. Зранку ще сонечко у нас не піднялось, хоч можна його красу побачити, бо цей тиждень і минулий тиждень дуже жарко і дуже засвічені фото. Такий красунчик, Lemon Chiffon. Жовтий, крупна квітка на високих ногах. Ось він в таких міцних ногах. Красунчик. Мурашки вже бігають, вже чекають, а вже видно ось цей нектар, тому вони вже й бігають.